Заклади професійно-технічної освіти Кіровоградщини отримали автобуси від міжнародних донорів, серед них і Олександрійський професійний аграрний ліцей. Представництво України при Є С спільно з міжнародними організаціями ініціювали пропозицію щодо надання автобусів закладам освіти, які передали свої шкільні автобуси на потреби Зе Ес У та тим, у яких існує проблема підвезення учнів. Область отримала шість автобусів, кожен розрахований на п'ятдесят місць. В гімназії імені Тараса Шевченка відбулася акція-конкурс «Поклади російську книгу у мішок». Учням пропонували принести російськомовні книжки та здати їх на макулатуру. В мішку опинилися підручники з історії Ес Ер Ес Ер, оповідання про Леніна та інша література радянських часів. Мішки кожного класу важилися. Найбільша вага була у учнів першого А класу. Діти зібрали сімдесят два кілограми російськомовної літератури. На Кіровоградщині працювала команда Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця. На спільній нараді обговорили, як дотримуються прав і свобод людини в регіоні. В зоні особливої уваги В П О та права призовників. Вислухали детальний аналіз омбудсмена. В результаті Дмитро Лубінець підсумував, в області серйозних публічних випадків порушень прав людини немає. Навпаки, Кіровоградщина отримала досить високу оцінку з точки зору непорушення прав людини. Йдеться на сторінці Кіровоградської О В А. Молодь Кіровоградщини втілюватиме соціальні проєкти для розвитку своїх громад. Десять молодіжних команд, по п'ять з Олександрійського та Новоукраїнського районів, пройшли навчання в рамках програми «Апшифт», організованої громадською організацією «Слов'янський культурний центр Зазеркалля». Команди з Олександрії будуть вирішувати проблеми самооцінки у молоді, шукатимуть шляхи до самопізнання, надаватимуть психологічну та соціоемоційну підтримку молоді. Олександрійці отримали штрафи за створення стихійних смітників, зливання нечистот, паркування авто на зелених зонах, вигул собак без нагляду. Адмінкомісія при виконавчому комітеті міської ради призначила порушникам штрафи у розмірі від трьохсот сорока до однієї тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Також штрафи отримали за неправдивий виклик Де Ес Ен Ес, продаж алкогольних напоїв неповнолітнім та порушення правил торгівлі на ринках. Загалом адмінкомісія прийняла рішення про стягнення штрафів на суму близько тринадцяти тисяч гривень, пише прес-служба міської ради. Жителі Кіровоградської області заборгували К В П «Дніпро-Кіровоград» понад сто вісімдесят мільйонів гривень. Це сорок тисяч абонентів. Це величезна сума для підприємства. Цих грошей не вистачає для функціонування великої складної гідротехнічної системи, пояснюють на підприємстві. Боржники вже почали відключати. В першу чергу відключають боржників, які мають борг понад три тисячі гривень. Відновлення водопостачання в багатоквартирному будинку коштує майже п'ять тисяч гривень, в приватному секторі від двох тисяч гривень.
У неділю двадцять четвертого березня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. Вітер південний п'ять метрів за секунду.